Дай лапку. Моя умница, ви бачите? Воно чудо моє. Поцілуй мене, поцілуй. Моя куколка, моя Мірочка. Дай лапку, дай лапку, дай лапку. Вот так. Еле-еле душа в теле, да. Моя зіронька, моя козонька. Ой, ну все, все, хватить цілуватися, ревнує. Так, і Масян вже прибіг ось, о. Друзі, ано, ано, товстенький мій котичок бігає. Друзі, вже 31 січня, січень закінчився майже. Та, в принципі, ну, у цьому році і зими не було. От сьогодні 31 січня 2025 рік. Друзі, кстати, хочу вам показати, сама в шоці. Це перший рік, у минулому такого не було. Погляньте, вже зійшли тюльпани. Ось. О. Зараз постараюся ось близько показати. Погляньте. Ось, ось, ну, в общем, вони всюди. Де вони в мене зростають, друзі, ой, вони всюди посходили. Ну, якась така зима у нас у цьому році, то <laughs> таково. Так, з цього боку, друзі, я все вже позасипала попілом. Там в мене малина жовта, там в мене червона малина, трояндочки, ромашечки, тут воно сливки, ну, сливи. Я, друзі, засипаю із середини січня до середини лютого десь отаково, але я вже закінчила, вже все, що мені було потрібно засипати золою, попілом, хто що на неї каже, неважливо. В общем, там дуже багато макро та мікроелементів. Я сиплю, як і моя бабуся, як мої батьки засипали в цей час. Десь одну скляночку, 250 грамову на один квадратний метр. Отаково. У нас на Криворіжжі у всіх земля дуже кисла, то воно і розкислює, і додає дуже багато макро-мікроелементів. Але в кого земелька не кисла, то треба із попелом дуже акуратно. Та і є такі рослини, які не можна. У мене не зростають вони такі. Єдине, що в мене зростає, це щавель і редиска, вони не полюбляють. А то є ще дуже багато квітів, які не люблять іменно попіл, бо вони полюбляють кислий ґрунт. І, друзі, лохина вона полюбляє, вона буде зростати тільки на кислому ґрунті. Так, от того, друзі, ви вже побачили, будуть питання, я вам зараз розкажу, чому я перекопала. Я весь час вам кажу, що я не перекопую город взиму, не перекопую сидерат, гірчицю, але в цьому місті іменно цей косінчик, і там ще, друзі, покажу, чому я тут перекопала. По-перше, Тут у мене була дуже туга земля, я сюди додала піску трохи і додала курячого посліду. І оце і сидерат тут був у мене ще гірчиця, оце я все перекопала якраз до висадки у відкритий ґрунт, що в мене тут буде зростати, все тут перемелиться, пере, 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 і все буде добре. То, друзі, отаково. Сьогодні, друзі, я тільки но приїхала, вже майже 12 дня. То я їздила, друзі, на площу Визволення, там яйця від курочок своїх відвозила. У мене я яйця продаю по 70 гривень за десяток. У мене курочки, воно, ви знаєте, я годую лише зерновими, не грама комбікорму магазинного не додаю, тому мої яйця дуже цінуються. І діточкам маленьким беруть. Але, друзі, я тільки під замовлення. Я привезла, гроші зібрала і поїхала. Я не стою із яйцями. Скільки б мене не нанесли, в мене все продається. В мене ніколи не залишається, бо дійсно яйця дуже класні іменно на зернових, а не з додаванням комбікорму магазинного. Я не кажу, що там сама людина там меле кукурузу, пшеницю, там, це таке діло. Але ну, магазинний корм для мене це комбікорм, верніше, це не годування для птиці, іменно для свого вживання. Такі яйця продаються у магазинах, їх повно, вирощених на комбікормові магазинному. То, ну, то таке. А то діло кожного купувати чи домашнє, чи магазинне. Ну, це дійсно так. Ну, друзі, як завжди, я ось скупилася, спеціально повідправляла, зайшла на Нову пошту, на Укрпошту, повідправляла насіннячка сортових томатиків свої. Друзі, кстати, хто ще не замовляв у мене насіння сортових томатиків, завтра ще вийде відео, я вирішила записати. Там в мене буде представлено 100 моїх сортових томатиків. От буде наразі продаж іменно 100 сортових томатиків. Там різні, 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 друзі. І кольорові, і низькорослі, і високорослі, ну, які хто забажає. І монгольського карлика дуже багато, друзі. Я, вибачайте, ще раз, друзі, вибачайте, бо все одно пишуть в коментарях, чи буде розсада на продаж. На продаж розсади, друзі, не буде. Все насіння я виставила іменно насінням на продаж, бо дуже великі замовлення і надалі приходять великі замовлення, більше тисячі в день замовлень, друзі, то я вирішила розсадою не гратися в цьому році. Лише для себе, для свого, ну, для свого споживання я буду висаджувати і в парничок, друзі, буду сіяти, все буду показувати, і на підвіконні буду сіяти. Міра, Ну ти подивися, лізе, чуть з ніг не збила. Це ж хоче в город, друзі, у нас в городі волого. У нас на завтра, кстати, на Криворіжжі передають дощ. Сьогодні оце я йшла пішки, запізнилася на маршрутку і пішла на безкоштовний автобус. У нас автобуси комунальні безкоштовні, і трамваї безкоштовні. І я, ну, дуже довго йшла. Мряка, от, друзі, мряка. Не дощить, а мряка. Кстати, друзі, вчора я вже ось зелень попідсапувала, травичку поприбирала, перезимувала, друзі, добряче, кстати, перезимувала кінза, воно її багатенько. Цей щавель, петрушки в мене багато, там ще щавель. Ну, і, кстати, друзі, і кроп перезимував деякі кущики. Все, погляньте, воно там, ну, деякі кущики, зовсім трохи, але все одно. Ну, він до вживання ні, бо він не гарний, друзі. Але я вам показую те, що дійсно, ну, у нас на Криворіжжі дуже тепла зима, що навіть кріп перезимував. Друзі, тут я нічого не перекопувала. Я буду трохи пізніше, буде час в мене, я просто сапаю, що, в принципі, часу дуже багато. Так, на цьому місці, друзі, я вам показувала, у мене було три деревини, тут дві яблуні і одна груша. Я їх спиляла, попиляла і собі на топку палить буду в хаті, в мене буде тепленько в хатці. Та в мене, в принципі, цією зимою ну, дуже тепло було. Дуже тепло, дійсно. І не брикети з лузги я не купувала, не вугля я не купувала. Я одними дровами в цьому році топила. Зими практично не було, морозів практично не було, то було тепленько. То так, о, більше, більше мряка пішла, друзі. На камеру не видно, ну вже таке прямо аж такі крапельки прям по лиці. В общем, друзі, я ото дерева ті поприбирала. Я насадила так багато дерев заради торгівлі, друзі. Але у нас яблука дуже дешеві, і мені ліпше, який не який цей кусень, але він мені допоможе у зрощуванні томатиків, бо ви все одно питаєте ще нові сорти, а де ж місце садити ще нові сорти. То я, в общем, ці дерева поприбирала, повикорчовувала. І учора, друзі, взяла, поперекопувала все, просто перекопала і все. Бо, ну, в одному місці буде перекопано, в другому ні, то я весь цей кусень і під дерева, де були дерева, естественно, там така рихленька земелька, бо там, ну, як викопувати коріння, ви розумієте, що це тяжко, це не за півгодини. Це яка б деревина не була, корінці треба добре прибрати звідтіля, бо в мене тут будуть зростати помідорчики для того, щоб я збирала насіннячка і продавала вам свої сортові насіннячка. Ну, то так. Більше, друзі, я ніде нічого не перекопувала, ніде нічого не прибирала. Так, всі дерева в мене підрізані, обрізані. Ну, в общем, все я, друзі, поробила ще восени. Єдине, не вспіла Довести до ума, друзі, абрикосу. Воно вона в мене моя улюблена абрикоска за черешенкою, ну ви її знаєте, вона кожен рік мене плодоносить. Друзі, залишайтеся з нами, будемо скоро обробляти деревця навесні. Кожен рік у мене абрикоси, черешні, яблука, сливи. В общем, все, що в мене є, в мене все добре плодоносить. Ну, деякі пишуть, що я неправильно обробляю, деякі добрі відгуки. Але, друзі, я обробляю так, як обробляв мій тато, він мене навчив. І я обробляю так, і я кожен рік з врожаєм. То от кого, друзі. Ну, в общем, на дворі тепленько, дощик накрапує. Сьогодні робити нічого не буду, скоріше за все. Єдине, треба напиляти, бо якщо завтра передають на цілий день і на цілу ніч дощ, то буде волого дуже. А я, скоріше за все, навірно, ось запишу відео, все зроблю, там на комп'ютер закину і візьму, попиляю трохи дров, щоб мені було там на декілька днів, щоб я вже не переживала, що в мене там не буде чим топити чи що. То отаково. Он, Мірочка чекає, чекає моя зірочка. Ну, Масянчик, як завжди, він, друзі, дуже любить розпаковочки мої. <laughs> Да, моя зірочка. Там хтось мені написав, чому у вас котик постійно лізе до сумки, він постійно голодний. Друзі, подивіться на його морду. Ну, подивіться, ну, який він голодний. Ну, який він, моя зірочка, ну який він голодний, ну який він голодний. Він їсть все, і м'ясо, і ковбаски, і кашки, і сухий корм, і вологий корм я їм купляю, собачкам, і котикам. Котики, собачки в мене всі підібрані з вулиці. Ага, сирена чи відбой. Відбой, коротше. Ну, слава Богу. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям, що захищаєте нас, наші дорогесенькі. Дякую, дякую вам, дуже-дуже дякую. Так, ну, зараз, друзі, покажу. А, друзі, ось хочу показати. Ось повна тачка у мене корінців із тих дерев, що я, воно, погляньте. Оце три деревинки, вони були невеличкими. У мене такі невеличкі деревця, такі трохи вище мене, десь на півголови за мене. То отакі во корінці. Ну, це таке я не палю, це вкручу, вивезу та і все. На палить, друзі, в мене є нормальні дрова, скажімо так. То от кво. Ну, зараз, друзі, покажу, що я купила і по яким цінам. Наконец-то, друзі, я дійшла до центрального міського базаря, і бо мені дуже захотілося сиру кисломолочного, хочу зробити запіканочку сирну. І дуже хотілося яловичини потушкувати просто з картоплею, чи до кашки, чи там, ну, просто хотілося. То, друзі, пішла я, Масян, пішла я на базар.
І що я купила? Молоко купила 1,5 літри. У нас дуже багато на КДЗ хто козочок держить. Зараз налью, налью тобі. Але я, ну, з-під козочки я не люблю молочко, якщо чесно. А коров у нас ніхто не держить. То я от купила 40 гривень за літр. 40 гривень літр, друзі, у нас. Напишіть, у кого які ціни на молочко. Далі купила сирок, сир кисломолочний. Я купила самий найдешевший, 120 гривень за кіло, це в мене на 180 затягнув. Я іменно на запіканку, хочу таку величезну запіканку, додати туди ще чорнослива, ну, в общем, таку вкуснячу зробити. А, і ось, друзі, чорнослив. Масік. Чорнослив, друзі, без кісточок я купила. У нас 180 гривень за кіло. Це в мене оце отаке на 50 гривень. Отаку. Ну, три штучки я з'їла. Ну, я його дуже люблю, кстати. Мені більше подобається з чорносливом, ніж з ізюмом. Дуже прям подобається. Що, м'ясо? М'ясо пахне тобі, да? Так, ну що, друзі? В общем, не захотіла я яловичину, бо я побачила, друзі, баранину привезли. І такі прям кусочки гарні. Друзі, оце спинки баранячі. 280 гривень за кіло, друзі. Я отаку купила. Це мені оце спинку мені я вибрала. То мені порубали на такі стейки. Ну, склали в пакет, ну, в общем, все як положено. Потім ще я питала, ребра 280 гривень теж за кіло. А ляшка, нога, і задня, і передня 200 гривень за кіло. Оце, щоб ви знали, яка у нас ціна на баранину. В кого яка ще ціна. Друзі, далі, там же, дуже близько я побачила своє улюблене салко з отакою шкірочкою. І воно таке м'яке. М'яке-м'яке, друзі, прям м'якеньке, без м'яса. Я не люблю з м'ясом. Для мене сало повинно бути салом. І отаке з такою шкірочкою. Теж 280 гривень за кіло. Дороге, ну воно смачне. Я його люблю таке. І, друзі, купила баранячі обрізі. 10 гривень за кіло. Друзі, тут, ну, таке. В общем, зайшла в м'ясну мануфактуру. Там вже немає тих обрізів по 5,90, то я купила оце отакі баранячі, друзі, по 10 гривень. На, кс-кс-кс-кс. Ану. Ей, не подобається баранина. Погляньте, ну. Ні, подобається. На, Міра, іди сюди. Іди. Ой, ой, забирай. Тайсон, Тайсон, де ти там? Тайсон, на, на, іди сюди. На, на, на. На. Ай, хто боїться ще.
Тайсон буде нюхати півдня, поки нанюхається. Так, далі, друзі, зайшла в АТБ, купила за 13 з копійками отакий хліб. Соціального не було, то я взяла такий один буханець. 13 з чимось. 13,90. Це криворізький з нашого заводу. Далі, друзі, ну, до м'яса треба ж цибульку ще, ну, смажити. Отаку цибульку я взяла. Поганенька була, але я вибрала отаку тугеньку, непогану, друзі. Цибуля у нас коштує 11,35 за кіло. Вона на акції зараз. Так, їж, я тобі дала. Далі, друзі, до запіканки купила отаку сметану. Мені президент дуже подобається. Вона, як по мені, то вона найкраща. І на смак, хоча тут 10%, але вона дуже-дуже-дуже смачна. Вона коштує 43,50. Так, собачкам, друзі, вони мене дуже полюбляють. Отакі бублички, п'ятачки. Вони на акції 23,90. Сушка п'ятачок. Так, далі, друзі, ще купила я грейпфрут один. Я його не дуже полюбляю, але він дуже корисний для судини, для серця. А в мене зараз, я вам казала, трохи пострілює сердечко, то я оце купила. І по одному я раз на два, на три дні я одну штучку з'їдаю. Він у нас коштує 68,95 за кіло. І купила, друзі, мандаринки. Мандаринки були на акції 59,95. Оце отакого я купила. Це ті, що добре чистяться, друзі. Отакі во. Назва, зараз, якщо вони написали, Муркот. Мандаринки Муркот. Друзі, кстати, в мене є електронний чек, але я так зрозуміла, що електронний чек іде в тому АТБ, в якому я його робила. А це я на площі Визволення, друзі, скуплялася в АТБ. І в мене вже отакий, ну, обичний чек. Ну, то, я не знаю, то якось. Друзі, всім велике дякую за те, що ви дивитесь. Всім велике дякую за теплі слова в коментарях. Усім всього самого найкращого. Всіх вас люблю, ціную, всім теплого та ясного сону.